Чому ми більше не святкуємо свята? В час, коли ти просинаєшся від сирени, а потім півдня сидиш без світла, відповідь в принципі логічна. Але так само, беручи до уваги проміжок з дев'ятнадцятого року по двадцять четвертий, який відчувається як один великий і супердивний день, приходить усвідомлення, що новий рік – це просто оновлення календаря, що дванадцять різдвяних страв потрохи близиться до трьох, а дні народження є черговим приводом картати себе за нереалізованість. То куди ж дівся цей святковий настрій з мандаринами, сніговиками і дивом? Чи все це просто ностальгічне, а от раніше було краще і насправді так воно було завжди? Провівши величезне опитування поміж друзів, знайомих і незнайомих, я прийшов висновку, яким і є це відео. Тому запасайтеся чимось смачним, бажаю вам приємного перегляду і полетіли. Для початку закриємо явну частину питання, якими є геополітична і кліматична складові. Погодьтеся, не дуже атмосферне виходить святкування, коли ви накладаєте собі олів'єшку, на фоні грає якийсь Jingle Bell, світять гірлянди, а за вікном калюжі з гівном. Під час написання на вулиці десять градусів, і я думаю про шорти. І це я мовчу про тривоги, через які свята можна взагалі зустріти у ванні, якщо не підвалі. Фактично це найвпливовіший фактор, адже про яке святкування може йти мова, коли під загрозою життя. Але я ні в якому разі не намагаюся просувати щось типу «от не на часі, поки там люди гинуть, ми тут відпочиваємо». Якщо ви маєте голову на плечах і святкування не перетворюється в звичайне «давайте понапиваємось і будемо чудити», а як воно і мало би бути, збираєтесь близькими та розумієте, наскільки ви важливі один для одного, які можуть бути питання? Левова частка військових, з якими я спілкувався, якраз таки наголошує, що вони там б'ються за те, щоб ми тут мали життя, а не картали себе. Треба тільки це зрозуміти і правильно реалізувати. Проте це небажання свят почало з'являтися задовго до повномасштабки, і одною з причин є дорослішання. Раніше це все було в новинку, ти спеціально чекав тих заповітних дат, аби отримати подарунки і так зване диво. Добре себе поводив, бо міг получити різку, не спав, аби побачити Миколая, і слухав бабусю з дідусем, які казали запивати листочок з бажання шампанським, аби воно збулось. Та з часом виявляється, що як такого дива немає, і це витівки люблячих людей, штука з бажаннями є дебільним совковим ритуалом, і тепер ти маєш можливість створювати це саме диво. Будь то молодші брати-сестри, батьки чи ваші половинки. Таким чином вас більше не тішить прихід цього періоду, адже витрачається купа сил, часу та коштів. Я працював весь рік і в свій вихідний так само маю працювати. Одним словом, кумар. Хочеться просто зникнути, перечекати і вернутися у звичний ритм. У цьому випадку варто розуміти, що все залежить від вашого бажання і, можливо, жертвувати своїми фарбами заради інших того не вартує. Наприклад, мені в прикол дарувати щось близьким, типу по-справжньому близьким, бо я наповнююсь фарбами, даючи їх іншим. Але якщо мені не подарують натомість нічого, я не засмучусь, бо роблю це не з думкою про подарунок собі у відповідь, а щоб людині було приємно. Ми різні, і очікувати, що тобі на все відповідатимуть взаємністю, доволі тупо, бо це вже виходить якийсь обмін, а не дарунок, бо забирається фактор самопожертви і перетворюється в прорахунок. Згоден, було би приємно і якось справедливо, але як би самі розумієте. І що стосується По-справжньому близьких. Свята зимового періоду – це якраз про єдність. Звідусіль збирається родина, знайомі, може сусіди, ви всі сідаєте за стіл і згадуєте, яким же класним чи поганим був цей рік. Але скажіть мені, як часто на таких застіллях ви бачили людей, з якими спілкуєтеся раз в ніколи? Так, смішно бачити меми про те, як троюрідний дідусь кума брата твого племінника стає одним з твоїх канонічних івентів, але в реальності це ж рідкість. В мене, скільки себе пам'ятаю, завжди були пишні застілля. Я навіть пам'ятаю всіх періодичних гостей, будь то подруга хресної мого брата чи далекі родичі з інших країн. І це була нереально класна картинка. Все як у фільмах, летять тости, люди сміються, дід тягне прикола і пропонує тобі випити. І саме це формує в тобі золотий стандарт проведення новорічних свят. Але прокачавши трохи свою свідомість, ти починаєш бачити, що подібні свята слугують для постійного вихваляння своїх навіть найменших досягнень, що всі посмішки вдавані та ховають в собі презирство, і все робиться для картинки. Бо неважливо, яких ти поглядів, які в тебе плани та цілі, коли найголовнішим є те, що скажуть люди. Одна лінія про іншу, поміряються дітьми, скажуть, кого як правильно виховувати і як загалом жити. Тому я розчарувався, бо навіть мій день народження, який незадовго після Нового року, сімейне його святкування виглядає так, ніби я прийшов до когось. Бо єдність сім'ї будується не через щирість, а для ідеальної картинки. Тому сподіваюся, він випаде на робочий день, або принаймні можна буде в зал сходити. Краще все-таки ніяк, ніж не по-справжньому. Тут головне розуміти, хто насправді близька тобі людина. І кров не є показником, бо навіть ті, хто по дефолту мали би сприймати тебе таким, який ти є, хочуть, аби ти був ідеальним синочком, внучком, а не оцим от. Загалом питання очікувань є невід'ємною частиною свят. Хочу отак, або хочу як на цьому відео, чи воно повинно бути краще за минулий рік. Не сперечаюся, прогрес – це штука важлива, бо стабільність – це застій. Але хіба не можна, щоб новий рік був новим, іншим, не схожим на попередній? Бо саме очікування вбиває всю особливість та унікальність. Бо як би ти не хотів повторити ці приємні відчуття з минулого чи позаминулого разу, вони не повторяться. Вони є особливими, бо це вже спогад.
Ти й досі тримаєшся за минуле, хоч його слід забути.
Врешті, причиною небажання святкувати свята так само є відсутність різноманітності і репетативність. Я розумію традиції, це невід'ємна частина нашої культури, і навіть не повністю, та слідувати ним варто. Я розумію класичний плейлист Jingle Bells, Let It Snow і Happy New Year, але мене курвить ця пісня, яку ще іронічно можна включити в жовтні, і я ненавиджу людей, які запускають марафон по Гаррі Поттеру. Вам всім горіти в пеклі. Тобто я так само мільйон разів передивився Зоряні війни, але це було тільки моє бажання і аж ніяк не позначка в календарі. Серйозно, ви вбили для мене дуже класну історію. Лишіться того малого недоджедая. Маєте сам удома, маєте міцний горішок і ще тьму тьмущу саме тематичних фільмів та мультів, які не обов'язково дивитися кожного року в тому самому порядку. Кайфуйте. Проте найбільше мене вбивають люди, які продовжують на серйозах дивитися і відсилатися на радянщину. Оте, що я побажав поттеріанцям, насправді світить вам. Бо тут Якби на часі. Що ж стосується особисто мене, то святкування не залежить від дати. Я вважаю, що особливим є кожен день, і не варто чекати якогось конкретного, аби зробити приємне комусь та собі. Життя коротке, і хоч місцями дуже важке і може здаватися неприємним, саме це дає йому цікавість та цінність. Саме завдяки подоланим проблемам ми розуміємо, наскільки цінуємо їхню відсутність. Інакше б не було про що розказувати, ліпити відео і чим насолоджуватись. Так само коротке життя не тільки у вас, поза як марно ображатися чи злитися на тих, кого любиш, коли ти справді любиш. Напишіть, подзвоніть, дайте знати, що людина вам важлива. Це очевидно, але часто намагаючись досягнути більшого і працюючи довше, навіть найпростіше вислизає. І щоб потім не шкодувати, краще час від часу сказати цих пару слів. Мені подобається фраза Ендрю Гарфілда про те, що журба – це вся непоказана любов і чому це класно відчувати, але жити і не шкодувати якось мені поприкольніше. Коротше, та я чиловий хлопець. Ну і наостанок я би хотів підвести якийсь підсумок за рік, бо відбулося багато, і хоч відео було в рази менше, ой, які ж вони були насичені. Залетіли по факту лише два, і звичайно трохи сумно. Проте я розумію, що на це повпливала нерегулярність, зумовлена новою сферою розвитку, на яку йде більше часу. Я за робити більше і якісніше, тому зі всіх сил старатимусь це робити. По січню будете бачити. Навіть пробую нові формати, і якщо відоси такого плану вам заходять, дайте знати в коментах. Знаю, трохи незвично і може навіть заведу для цього окремий канал. Мульти і кайфи нікуди не дінуться, і я знаю, скільки всього наобіцяв. Починаю закривати. Це новорічна обіцянка. Також я би хотів подякувати за вашу підтримку, за розуміння, за те, що лишаєте зі мною, навіть враховуючи, що відео в цьому році було менше, ніж місяців. Повільно, але впевнено. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, розкажіть, як святкуєте ви. Тримайтеся купи, гарних вам свят і побачимось через рік. Адіос!